І страшна аварія на залізниці на Вінниччині. Електричка врізалася в лісовоз і загорілася. Загинули три людини, двоє в реанімації. Всіх пасажирів евакуйовано. З місця трагедії Анна Тітовська.
Залізничники відтягують обгорілий поїзд у депо. Поряд рятувальники намагаються визволити тіла трьох загиблих із лісовоза. І ще двох рятують лікарі. Страшна аварія сталася на залізничному переїзді поблизу села Журавне. У вантажівку в'їхав пасажирський поїзд, який курсував за маршрутом Вінниця - Хмельницький. Залізничники кажуть, що видимість в обидва боки була гарною. Водій лісовозу проігнорував знак «Стоп». Виїхав на залізничний переїзд і потрапив під пасажирський поїзд. Від потужного удару вантажівка вибухнула. Вогонь перекинувся на потяг, який ще 200 метрів протягнув лісовоз. Водій та двоє людей, які сиділи у вантажівці, згоріли живцем.
Когда произошло столкновение и начали тянуть машину впереди себя, уже по инерции на тормозах, произошло трение и взорвался баллон газа, машины ЗИЛ 130.
Машиніст та помічник потяга у реанімації районної лікарні з опіками різного ступеня тяжкості.
Опіки ускладнюються тим, що є опіки верхніх дихальних шляхів і є отруєння парами тих матеріалів, які горіли в кабіні тепловоза.
Потерпілі машиніст та помічник обоє з Хмельницького, їхнім родичам про страшну аварію повідомила поліція.
Я ж його не бачу, я ж не знаю, що там, як воно. Аби живий був.
Із поїзду відразу евакуювали всіх пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав.
Пасажири сказали, що відчули удар. Вони навіть не зрозуміли, як сталося. Було десь в пределах 40 пасажирів з Вінниці сідало на нього. По дорозі вийшли, які зійшли, я вам не можу сказати.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція по ній до 10 років позбавлення волі. Утім, найпевніше, покарати вже нікого не вдасться. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.